З аудиторії за колючі дроти у Чернівцях показали історії студентів Чернівецького національного університету, які були репресовані за те, що були українцями. Їхні спогади у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році зібрав та упорядкував викладач університету Степан Далавурак. А минулоріч його справу продовжила онука, яка перевидала та доповнила світлинами історії омитих кров'ю. Вперше ці історії ожили на сцені завдяки театру юних чернівчан. Книга з аудиторії «За колючі дроти» – документ живої пам'яті. Спогади репресованих студентів Чернівецького університету, зібрані у дев'яностих роках, повертають нас у часи, коли українське слово, пісня чи вишиванка могли коштувати свободи, а часто й життя.
Над цією книгою, над вичиткою, останній раз він її вичитував, він працював, коли він помер, в нього стався інсульт. Але книгу вже посмертно, звичайно, опублікувала моя сім'я. Ну і зараз, буквально цими роками, ми працювали над тим, щоб її перевидати, і повністю весь тираж, який ми перевидали, ми або подарували, або вона була реалізована просто за донати для того, щоб підтримати Збройні Сили України.
Уперше ці історії стали голосом сцени минулого року. П'ять персонажів, п'ять зламаних юностей. Виставу на основі книги реалізувала режисерка Інна Даніліна разом з театром юних чернівчан.
Я її читала, я проплакала майже всю книгу, тому воно дуже вражає, що це живі історії таких ж саме, в принципі, дітей, як от у мене займаються в гуртку, так, які ми щодня, от наших дітей, які були от настільки, от у них важка доля.
Це не вигадані персонажі, це студенти філологічного факультету. Усі репресовані, допитані, відправлені у заслання ще до завершення навчання.
Якщо говорити про зміст тих репресій, які вони зазнали, так, то причинами ставали не часто якась політична діяльність. Це могла бути заспівана колядка, вивішений прапор, як це було з Андрушком, або ж, до прикладу, вишиванка одягнута.
До вивішення прапора я готувався довго. Вивісити його було нелегко. В мене не вистачало навіть грошей, щоб купити якусь кращу тканину. Купив тільки дешевого полотна і фарби. Прикинувся хворим, не пішов на лекції. Фарбував у студентській кухні в гуртожитку жовто-блакитний прапор. Це було дуже небезпечно, бо за роботою мене міг хтось застати. Прапор розфарбувався, але жовто-блакитними стали і мої руки.
Перевидання книги стало родинною місією. Ірина Ткачук розповідає, вперше прочитала її, ще будучи підлітком.
Я пригадую, коли її читала вперше. Мені було років, мабуть, шістнадцять, і в якийсь момент я зловила себе на думці про те, що книга перед тобою, а руки зжаті до того, що відбитки від нігтів залишилися просто на руках, мало не до крові, бо вражало те, наскільки можна знущатися з людей просто за те, що вони є українцями.
як такими.
Режисерка каже, історія повторюється, а покоління, яке не застало Радянського Союзу, повинно знати, як свого часу тоталітарний режим розправлявся з українцями і зараз продовжує чинити гніт.
Окрім сліз, звичайно, це, ну, які можуть бути емоції зараз, коли йде війна, коли історія циклічно продовжується, коли ми просто нагадуємо собі, що цей ворог, так, він ненавидів нас століттями, десятиліттями, так само знущався, катував, вбивав, і як відбувалося тоді, в принципі, те саме, на жаль, відбувається і зараз.
Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.